Все добре. Якби я була представником іноземної делегації, оці хлопці якраз забезпечили мою безпеку. Зараз ми на полігоні і завітали до 138-го центру спеціального призначення військової служби правопорядку. А чим саме вони займаються, розкажемо вам далі.
Якщо брати саме підрозділи охорони, то ми поділяємося на особисту охорону та відділення тактичної підтримки. Тобто відділення тактичної підтримки – це хлопці, які приїжджають на чорних автобусах, вони велика кількість зброї, озброєння, вони всі такі козаки в броні, вони можуть так задати нормального бою для нападаючого. Але якщо ми говоримо за особисту охорону, особиста охорона – це ці люди, яких ви, можливо, навіть не помітите на вулицях вашого міста чи десь на якійсь місцевості, тому що вони стараються бути максимально непомітними для зовнішніх людей, але і тим часом виконувати дуже якісно свою роботу саме з охорони якихось делегацій чи осіб.
Кого саме ви охороняєте?
В силу того, що я не можу тобі повністю все розказати, але в загальному це представники делегацій військових інших країн.
Так.
Тобто це можуть бути якісь представники Міністерства оборони, Збройних сил інших країн, країн, які є учасниками НАТО, які приїжджають в Україну для різних самітів, зустрічей. Немало важливий фактор – це те, що більшість наших військовослужбовців знають англійську мову на розмовному рівні. Як показує практика, якщо людина виконує наші вказівки, вона залишається в безпеці, тому що ми знаємо, що ми робимо.
Чому цим займається ВСП? Де це взагалі визначено? Я думала, що цим займається якийсь окремий підрозділ там, з управління державної охорони.
Взагалі, відповідно до чинного законодавства, саме закону України про військову службу правопорядку в Збройних силах України, є відведений перелік статей та пунктів, які визначають діяльність саме нашу у питаннях охорони та забезпечення безпеки посадових осіб, військових об'єктів та інших підрозділів.
Взагалі, нікому не секрет, що ВСП – це рівнозначний підрозділ військової поліції закордонних країн. І в більшості країн Європи і світу військова поліція має свої спеціальні підрозділи, які забезпечують безпеку саме військового керівництва, військово-політичного керівництва або представників так само іноземних військових делегацій.
Підрив, увага! Пригнись! Пригнись! Так! Олена! Виникла така ситуація, що нас підірвали, але це могло бути засадами. Моє головне завдання – прикрити на офіцера охорони, а вас евакуювати.
Угу.
А завдання групи охорони прикрити і завдання групи тактичної підтримки, третя машина, яка вступила в безпосередньо вогневий контакт, прикрити наш відхід повністю. Коли я оцінив ситуацію, я вам сказав, лягаю на ліву сторону. Виходимо по моїй команді на ліву сторону. І далі я вас повинен бути з вами в контакті на витягнутій руки. Багато класичних форм є, такі класичні форми, коли евакуюють так.
Угу.
Але це інколи не працює.
Угу.
Працює цей момент, коли я вас можу вами управляти вліво, вправо, вперед, назад.
Угу. Для того, щоб людина в цій паніці та не дезорієнтувалася і чітко робила все, що ви виконуєте.
То я скористався. Да. Чітко виконувала мої команди. Це в ідеалі так.
Саме сьогодні ви потрапили на відпрацювання елементів тактико-спеціальної підготовки, евакуацію охороняємого об'єкту з-під вогнем.
І окрім, я знаю, того, що в Україні тренуються, то у вас ще тренуються і за кордоном.
Закордонні курси постійно відвідуються нашим центром, ну, коли є змога військових туди направити. Так, дуже багато курсів пов'язаних з відпрацюванням деяких різних елементів з різними спецпідрозділами світу. Це постійний обмін досвідом, курси штурмових дій, курси штурмових дій в міській забудові, курси по лісистій місцевості, роботи підрозділу у лісистій, наприклад, місцевості.
Виживання в горах в зимовий період.
Вживання в горах це, звичайно, у нас було, є, і я маю надію, що в подальшому воно і далі буде. Парашутна підготовка ще можу додати. Це обов'язковий етап нашого центру, тобто всі військовослужбовці центру здійснювали і здійснюють стрибки з парашутом. Військовий, якщо він прийшов і має гарну фізичну підготовку і якості, то він може стати військовим водолазом.
Угу.
Тобто це водолазна підготовка. Ну і в обов'язковому, і в подальшому при бажанні він має змогу проходити альпіністські курси постійні. У нас є і своя база альпінізму, і тренера, альпіністи України, заслужені майстра спорту.
Ага.
Стосовно нашого центру, всі виключно знають, що це бойовий підрозділ, який застосовується на різних ділянках фронту, і з різними підрозділами ми співпрацюємо разом.
С Донбасса. ВСП приехала!
В теперішній час всі завдання, які є, вони стикаються до одного завдання – це знищити ворога, знайти його і знищити. Якщо брати виключно нашу специфіку, то ми виконуємо завдання, пов'язані зі спеціальною розвідкою. Тобто це пошукові операції, пошук та знищення, можливий наліт.
Знаю, що у вас підрозділ також залучався, один з перших заходив в Суджу.
Загалом сили, які наступали на Суджу, вони стикнулися з тим, що основні сили ворога вони почали покидати територію і залишались саме групи диверсійного призначення, які були закинуті методом заброски. Саме проти них спочатку діяли наші підрозділи, потім вже, коли лінія трішки більш стабілізувалась, то ми почали активно діяти як Сили оборони України на Суджанському напрямку. Якщо брати військову історію нашого підрозділу, то вона починається ще з далекого 2014 року. Якщо беремо ситуацію з повномасштабним наступом ворога, задіювались для наступу на півдні, після чого задіювались в Запорозькому контрнаступі. Після цього вже були пересунуті на лінію зіткнення ближче до Донбасу, трішки поучаствували по Луганському сектору і зараз продовжуємо участь на Донецькому напрямку.
Як до вас можна приєднатися?
Скажу ось так, якщо дійсно людина прагне потрапити в підрозділ спеціального призначення, то для людини не буде ніяких перепон знайти контакти цих людей і доєднатися. Ми завжди раді новим кадрам. Запрошуємо.